Доброго дня, ми з Тракії, ми продовжуємо наше проходження у Total War Rome 2 за Тілу. Тож, битва під Сармізегетузою, назва капець. Війська атакують лугів. Луги ж. Здається, лугів. Атакують наше військо, в якому їхній вбивця вбив нашого командуючого, що прям дуже печально. Але ми будемо намагатися їм дати гідну відсіч. У нас є трохи сил, можливо, ми зможемо просто вибити, скажімо, одну армію, пошкодити другу і потім ще раз їх вдарити. Ну, побачимо. По кількості в них 1200. А що в них ще менше стало? А, 1200, бляха, 2200. В них 2200, в нас 1800, тобто різниця не дуже велика. В нас перевага по стрілянах, тож будемо намагатися цим скористатися. Тож, погнали! Поки ми завантажуємо бій, ставимо лайк, вподобайки, пишемо коментарі <clears throat> та підписуємося на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Наша важка піхота, я навіть не сумніваюся, що просто шикарно відвоює. А от зрештою можуть бути варіанти, але ми спробуємо на підході їх ще розстріляти з пращиків, а потім скористатися тим, що частина військ побіжить за пращиками, як при нашому штурмі Петродави. І все. І ми раз-два та й переможці. Да, тим паче ми всіх пращиків зараз розділимо їх на два загони просто. Я впевнений, що вони будуть чекати підкріплень.
Enemy reinforcements approaching.
Головне, щоб мені не в спину вийшло підкріплення їхні, не в спину мені вийшли їхні підкріплення, взагалі чудово. Поки вони зберуться докупи, в нас є гарний шанс розфігарити їх всіх. Не буду чекати підходу цих бійців. Головне полководця завалити, якщо завалимо полководця, взагалі буде шикарно. Відімстимо їм. Кавалерії в них немає? Немає, ну і все. Скільки вже 100 лишилося. Тих 70. Головне, що вийшло загрити їх, бо вони могли не загритись на нас, а те, що вони загрились, це все, їм смерть. Тих 67 залишилось. Так, братва, давайте туди.
Understood.
Нас доганяють наших потрохи, по-моєму, у них швидкість якась більша. Але 40 тут вибили, в спину дуже добре.
Orders.
Германські юнаки теж чудово.
We have discovered the enemy's hidden units.
Угу. Давайте, да. Наші пращики виявилися чомусь повільнішими за їхніх бійців. Не знаю чому. Так, там в нас стріляють.
The men are wavering.
Вогонь. Що, погнали? Що ми будемо тут стояти? Зараз відновимо бойові порядки. Скільки нам там тих бойових порядків треба. Шур. Оточуємо їх.
Our general is under attack.
Угу. Молодці. Розтягуємо ворожі порядки. Так, ну цю армію ми розбили. Передову. Вже добре. Братан, біжи. Вони швидше бігають, ніж я. Трохи неприємно це розуміти. Все, вирізали. Так, тут куча загонів біжить за нами, це прекрасно. Германські юнаки.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Давайте. Добиваємо ворожбеїв. Все, все? Не все? Алло. Вибиваємо їх. Та армія має загинути вже. Так, брати списоносці, беремося за них. Там два загони побігло за тими. Прекрасно.
Our men flee the field of battle.
Вибили нам. На жаль.
This is a shameful display.
Не всі виживають, але таке буває. Так, о, ще генерал. Так, братан. На місце. Германські юнаки, та й чудово. Одну з армій вибили, вже прям гарний-гарний плюс нам. Так, кавалерія. Сюди.
Новобранці з кийками. Мінус 2 загона. Що там може бути недобре? Все прям шикарно. Зараз ми тут їх теж зв'язуємо, оточуємо і розбиваємо. Це ще буде мінус 2 армії, якщо все вдало провернути вийде.
We have discovered the enemy's hidden units.
Там взагалі по барабану, що вони там метають. Германські племена. Зараз ми тут їх виб'ємо.
Warriors!
<laughs> Вони вже біжать. Ну там вони легкі вороги для нас наразі. Так, ворожбів збиваємо. Германських цих вибиваємо. Оточили. Кавалерія, давайте. А в них лучників трохи щось є. Я десь провтикав цей момент, якщо в них 3 загони лучників. Ой, дивіться, дивіться, як вони гарно біжать. Братан, біжиш і отак от за межі поля бою вибігаєш. Юнаків вибили, зараз розвертаємось і сюди влітаємо.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Це просто мінус. Мисливці вагаються, новобранці з кийками зламані. Все, ви туди давайте. Пращики теж сюди. Та, в них багато стрілюнів. Теж, бачите, в них метальників ціла купа, але їм це нічим не допомагає. Все, вони розсипались. Причому дуже-дуже швидко. Посипались вони. Новобранців з кийками наздоганяємо. А лучники, юнаки. Тут тих догнали. Все, гайки. Так, братва, якісь списоносці ще. Саме загін полководця постраждав найбільше. Що цікаво, добре, що це полководець такий, безіменний. Давай туди, розвертай сюди. Цих ми так зараз пішачком доб'ємо. Там ще 2 загони піхоти. В них загубилось. Оце, що розтягнути вийшло їх, це чудово. Все, вони розбіглись. Місто наше. Навіть якщо там частина військ виживе, то, ну, це їм нічого не дасть. Мінус полководці, мінус купа купезна військ. Тобто, ким ти там вже будеш оборонятися?
Новобранці з кийками, ті, що дали клятву, це трошки неприємно.
The enemy general is dead.
Все, генерал мінус. Тверді. А вони ще й зупиняються і стріляють в мене, прикиньте? Засранці які. Так, братва, туди, треба допомогти трошки нашим. Бляха, це ще й наші бідолахи, які без щитів. Так, ті зламані. Ну, це ці мінус. Розвертайтеся стіною щитів туди. Так, ви вибивайте їх повністю цих от. Все.
Our men flee the field of battle.
Наші люди втікають. Куди втікають?
This is a shameful display.
Спокійно. Все, є. Важка перемога, нам пророкували знову ж таки поразку, але хто ми такі, щоб так тупо зливати бій, ні? Раз, два, та й все взяли. І захопили. Давай. Щух. А ще й цих виб'ємо, кімврів. Ну і все. Незначна перемога, але ми вибили цю армію повністю. Ми втратили лучників, не дуже критично. Втратили одну піхоту, теж таке собі, і пращиків, можливо, одних, ну, наймем. Лучники-найманці, тим більше для цього і наймалися. Розгрузять нам бюджетну відомість. Спроба деблокувати місто провалилася. Навіть так, ну ті ясно, ті військо повели на перенавчання. Аю, давай ти кавалерією важкою покомандуєш. Агент видужав, молодець. Агент затриманий. Так. Пігнали тудимц. А вони хочуть врятувати місто, а тут же їм не вийде врятувати місто. А, що в них тут лишилося? А, вони полководця нового сюди призначили. Гарнізони тут всі ніякі вже автобоєм, та й все, скільки у нас там втрат буде. 12% байдуже.
Ляпс. Є. Вся провінція наша. 2700 пограбань. Ну так, місто знищене було до нас, там 2 з чимось тисячі нам ролі не зіграє. Повстання. Де повстанці? А, там повстанці, добре. Ну все, чекаємо. Єдине, що нам треба цих розбити. І тих розбити. Туди вони за хід не дійдуть. Навіть якщо дійдуть, тут військо готове до оборони. Ще загін важкої піхоти берем. Громим цих. Пріоритетніше їх розбити зараз. Є, вибили. Чому пріоритетніше? Тому що вони зараз беруть фул армію і вдарять гарантовано по місту, а ті ще десь там будуть бігати. Плюс у них там тільки одна армія зараз. І одною армією вони мало що можуть зробити. Так, гаразд. Гаразд. Цих можна відпускати. Розвантажимо ще трішки бюджетну відомість піхоти в нас дофігіще, стрільців багато. Ну, армія. Наразі це максимально ефективна армія. Ще можна було б загін тракійських воїнів для спини. А взагалі би було добре кавалерія, але, на жаль, ми її тут не маємо поки. А тут в Петродаві, до речі, можна було б перебудуватися в конюшню за 1600 і мати вершників. У нас є шляхетні вершники доволі непогані. Кінні грабіжники таке собі, але як підтримка можуть допомогти проти вершників якихось. Ой, тут треба в першу чергу побудувати, бо отримаємо гарні дебафи. Значить, будуємо тут це і будуємо це, і в нас вже не вистачає на перебудову в конюшню. Тому що якщо ми тут залишимо, будуть трущоби, хрущов, щось таке, і буде неприємний дебаф. Армія качнулася, прекрасно, беремо їм шкода. Атака в ближньому бою і шкода в ближньому бою. <clears throat> Це буде чудово. А цьому беремо, до речі, теж утримання всіх кораблів і сухопутних загонів в нього знижене. Класно. Беремо йому, певно, дальність переміщення по мапі кампанії. Шанс на успіх при нападі із застіки. Давайте йому барда візьмемо. Так, а та армія куди поперлася аж?
Moving unseen.
Кудись далеко. Нехай. Ми їм наваляли, вони трошки прифігіли. А, армію відвели. Ми тут зібрали військо, бачите, армія пішла гайту.
Не наважиться вже сюди йти, ну і добре. Так. Що ми забули? Нічого не забули. Можемо завершувати хід далі. Ворожі війська атакують Петродаву, взяла найманих списників, пращиків, трошки мають метальників, але то не критично. В принципі, буде гарний махач. Генерал в них нулячий. По силі суперника чомусь нас прям конкретно так ріжуть. Не знаю за рахунок чого. Новобранцівський кам, в них тут нічого немає. Ще якщо в попередній армії хоч якісь були юніти, ну там пікінери, щось таке, то тут тупо два загони найманих списників і все. На що вони розраховують? Погнали, подивимось, як вони будуть штурмувати нас. Коротше, <laughs> весело буде нам тут відбиватися. Гарний плацдарм маємо. Гарнізон стоїть тут, щоб зупинити ворожі війська, які гарантовано будуть тут проходити. От каменюки. Каменюки зменшують швидкість пересування ворожих військ. Ну, ви зрозуміли, тут будуть по них гарно настрілювати. А ось тут на горі стоять катапульти, які просто там от все анігілюють. Ще пращики, але не знаю, наскільки вони ефективні. Ворог точно піде сюди і впреться в нашу важезну піхоту. А далі вже будемо діяти по ситуації, ймовірно, будемо обходити з флангів і вибивати їх ось цими бійцями. Їх, напевне, одразу сюди десь поміщу. Отут їх не буде видно. Потім вони вибіжать і туди побіжать. Полководець. Ось тут позаду, тут ззаду теж є ще важка піхота. На всяк випадок раптом вони захочуть обійти нас, але сумніваюся. І все. Більше тут підходів до нас немає. По штуках для оборони тут є вогняні кулі, які ми можемо скочувати з пагорбів, от вони стоять. Каменюки я показував, є ще кілки проти кавалерії, але ворога нема, кавалерії, немає сенсу в них. І барикада тут стоїть, щоб ворог сюди не пішов. Так, вимикаємо одній балісті стрільбу, я буду стріляти особисто. Буде веселіше трохи. І запас снарядів буде більший трохи. А він що пристрілятися треба буде спочатку. Ой, там гарно попадають. Вони на підході втратять купу бійців. І решту втратять, коли будуть вже прям наш пагорб штурмувати з важкою піхотою. Бо я не уявляю, як вони будуть важку піхоту пробивати своєю... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви просто подивіться, як там влетіло в них. Типу, якщо вони тільки за рахунок кількості мене хочуть задавити, ну це було дурним рішенням.
We have discovered The enemy's hidden units.
Виявили засідку ворога. Ой. А я стріляю ще трохи косо, я практики давно не мав.
An entire unit has perished.
Ой. І там наші два загони пращиків страждали. Туди втікаємо.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Добре, там ще піхота стоїть. Там метальники ще є, але метальники нам не дуже страшні. Наша піхота стоїть в стіні щитів, і в них не дуже великі, ну, втрати від метання. То що ворог по нас щось там буде нам накидувати. Кущ мішає трохи.
An entire unit has perished.
Шкода, вони не вигорають. Ой, гарно. Давай! Занадто не можу так вбік, треба. Добре. Прекрасно, просто прекрасно.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Ну, наші відстрілялись нормально, думаю. Що тут? Піхота стоїть? Піхота стоїть, піхоті пофіг.
An entire unit has perished.
Наймані списоносці спраглі до бою. Все, ви, пацани, вперед. Ви знімайте сюди вперед. Так, катапульт. А, ми втратили одну катапульту, на жаль. Треба сюди розвернутися. І ця теж треба, щоб розвернулася от сюди. І звідси я зможу настрілювати вниз просто. Отак от. А, так не зможу. Теж. А пращики взагалі можуть стріляти? Та де там? Наші пращики теж не можуть настрілювати нормально. Ну да, в них трохи в метальниках єдине, що бонус є проти нас. Але піхота, ну, якась гине трохи. Трішки вище. Нормас. О.
Красота. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, там наша піхота вже трошки посипалася, але зараз ми їхню теж посипемо. Значить, там найману піхоту їхню не можуть зломити? Що, серйозно? За рахунок чого вони нам ламають піхоту? У них там тупо легкі піхотинці були. Блін.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Буде дуже неприємно втратити цю армію. Так, стоп, а що там наші? Тих задавили. Давайте вперед, сюди давим. Щось там трохи настрілюють дуже добре. Так, в цим вимкнути. Зараз я тут понастрілюю ще трохи. Блін. Так, там ми зломили. Піхотинці, що нам закривали вихід. Сюди. Наша важка піхота атакує фланг. Чудово. Все. Погнали. Сюди. Опа, ой, щось з них посипалось чуть-чуть. Ви зараз побачите, скільки наша ця от катапульта навалила. Ах. Все, вони посипались. Це трохи читерно, але я не можу цим не користуватись.
One of our units has used all its ammunition.
Ну і все, відстріляли. Давайте сюди, от все, вони біжать. Де там наша кавалерія? Вперед. Все, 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 все. Якісь германські юнаки тут прорвалися. Хрена собі. Давай туди.
The battle is turning in our favor.
Наймані списники. Добиваємо їх, щоб вони прям побігли-побігли. Бо вони ще не зовсім побігли.
Туди не стрельнемо. Та все, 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 все.
One of our units has used all its ammunition.
Все, ми зараз їх добиваємо максимально і доб'ємо ту армію теж автоматично на максимум, щоб потім на глобальній карті нам треба було менше битися з ними. Все. Це перемога. Це зараз їх доб'ю, з кого зможу. Незначна перемога. Скільки ми втратили 600, ну трохи втратили. Один загін піхоти нашої важкої поліг, на жаль, в цьому бою. Але їхня армія вщент розбита, більшість загинула, полководець загинув, і ми зараз легко це все доб'ємо. Казав, що не буду користуватися катапультами, але... Ну, бляха, <laughs> що ж зробиш? Ворогів забагато, щоб я так випендрювався, не? І того 493. Ну, 500 воїнів. Три загони в них залишилось, змогли втекти, ми отримали 1200. За це, тобто ми розбили фактично три їхніх армії. Оця недобита повертається сюди, хоче ще раз отримати тягла. Без проблем. Ми це їм з радістю організуємо. Полководець вже 7-го рангу. Завдання виконано успішне. Здобути владу над двома або більше провінціями. Додаткових завдань завершено 2. Скарбниця плюс 5000. Повстання рабів неминуче. Яке повстання рабів? Утримай нове завдання 60 загонів. Вплив вождів, землі відкриті ворогові. Ми зараз тут припиняємо збирати податки, і все одно це здовбане повстання буде. Але воно може бути в Мальві, бляха. Ну, так чи інакше, йдемо вперше доб'ємо цих от, бо нема чого тут лазити їм. Це то покоцане військо підходить, нехай підходить. Розберемося з ними так само. Так, авторозрахунок, очевидно, там майже без втрат. Чудово. Армія мінус. Отак от. Гарно. Ми по них гепнули, прям шикарно. Відбили в них два міста і можемо спокійно продовжувати далі на них тиснути. Звідси військо можна буде зараз забрати після повстання. Тут стоять наші сусіди, спартанці. З ким воюють спартанці? З кимось воюють спартанці? Ні з ким не воюють. Ні, воюють з лугами так само. А, з лугами воюють, тому що ми їх закликали на війну. До речі, римляни взяли Карфаген. Ну от Карфаген не знаю, але тут, бачите, тут ми Тапсус бачимо римський. Карфаген поки не знати чий, але я підозрюю, що є шанс, що він теж римський. Ні, Карфаген ще Карфагена.
Ну окей. Чим це все закінчиться, ми дізнаємось уже в наступних відео. На цьому будемо наше відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на які в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!